Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати рівняння. Вправа перша, над якою ми з вами попрацюємо, вправа чотириста дев'яносто один. Наше з вами завдання – розв'язати рівняння. І так, перше рівняння два ікс додати три ікс дорівнює п'ять тисяч двісті сорок п'ять. Для того, щоб виконати, розв'язати дане рівняння, спочатку нам потрібно з вами застосувати розподільну властивість множення. Застосувавши, ми можемо порахувати, скільки буде два ікс плюс три ікс. Рахується це так, ми вже вміємо рахувати, давайте пригадувати. В дужечках записуємо два додати три, ось ці множники, які знаходяться перед іксами. Закрили дужку, помножити на х. Дорівнює і праву частину переписали без змін п'ять тисяч двісті сорок п'ять. Рахуємо два додати три – п'ять. І пишемо п'ять помножити на х дорівнює п'ять тисяч двісті сорок п'ять. А далі ми з вами знаходимо невідомий множник. За правилом, ми з вами знаємо, щоб знайти невідомий множник, маємо добуток поділити на відомий. Тобто, щоб знайти х, ми маємо п'ять тисяч двісті сорок п'ять поділити на п'ять. Берете чернетку, рахуєте на чернетки в стовпчик, а я запишу вже відповідь, що це дорівнює тисяча сорок дев'ять. Перевірку до цих рівнянь виконувати не потрібно, тому відразу записали відповідь тисяча сорок дев'ять. Друге рівняння чотири ігрек додати y відняти три ігрек дорівнює тисяча шістсот п'ятдесят два. Знов, для того, щоб ми розв'язали рівняння, нам потрібно з вами порахувати y. Застосовуємо розподільну властивість множення і в дужках ми записуємо з вами ті множники, які стоять перед y. Тобто ми пишемо чотири додати, а ви скажете, перед y нічого немає. А ми з вами вчили, що якщо перед буквою немає числа, то там умовно стоїть одиниця. Не забувайте це враховувати. Додати один, відняти три, закрили дужку, і помножити на їхній спільний множник на y. Дорівнює тисяча шістсот п'ятдесят два. Далі рахуємо чотири додати один, п'ять, п'ять відняти три, два. Отримали два помножити на y дорівнює тисяча шістсот п'ятдесят два. Хочу нагадати вам, що ось це дій, оцю дію множення ви можете ставити умовно, бо ми з вами вчили, що можна між числом і буквою дію множити, множення ставити умовно. Тобто записати так, два ігрек дорівнює тисяча шістсот п'ятдесят два. Це в нас однакові записи, рівноцінні. Далі. Далі ми з вами знаходимо знов невідомий множник і знаємо, що потрібно добуток поділити на відомий. Тобто y дорівнює тисяча шістсот п'ятдесят два поділити на два. Y буде дорівнювати, якщо ми поділимо, то буде вісімсот двадцять шість. Знайшли y, записали відповідь вісімсот двадцять шість. Далі вправи, завдання із даної вправи закінчилось, але ми з вами продовжуємо. Я хочу доповнити цю вправу ще декількома рівняннями. Наприклад, ось таке рівняння. сім ікс додати дев'ять ікс додати тридцять два дорівнює двісті сімдесят два. І так, знов, дітки, нам потрібно спочатку з вами порахувати ікси. В дужечках ми маємо записати ті числа із відповідними діями, які стоять перед іксом. І так, перед іксом стоїть сім, записали в дужках сім. Перед іксом стоїть плюс дев'ять, записали плюс дев'ять, закрили дужку, помножити на х. Зазначу, що тридцять два ми в дужки не записуємо, тому що біля тридцяти двох не стоїть множник х. Тобто ми їх сюди не записуємо. Зверніть на це увагу. Далі пишемо додати тридцять два дорівнює двісті сімдесят два. Рахуємо. сім додати дев'ять, це буде шістнадцять ікс. Додати тридцять два дорівнює двісті сімдесят два. Зараз наше невідоме – це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, маємо від суми відняти відомий. Тобто, щоб знайти шістнадцять ікс, ми маємо двісті сімдесят два відняти тридцять два. шістнадцять ікс дорівнює двісті сорок. А тепер ми з вами знаходимо невідомий множник. Тут дія множення умовно стоїть. Щоб знайти невідомий множник, маємо добуток поділити на відомий. Тобто ми маємо двісті сорок поділити на шістнадцять. Х буде дорівнювати п'ятнадцять. І записали відповідь. Відповідь п'ятнадцять.
І ще одне рівняння розглянемо. п'ять ігрек додати сім ігрек відняти двадцять чотири дорівнює двісті чотири. Для початку знов рахуємо y. Для цього ми записуємо ще раз, я повторю, в дужечках ті множники, які стоять перед y. Тобто ми пишемо п'ять плюс сім помножити на y. І ні в якому випадку не записуйте в дужки мінус двадцять чотири, тому що біля нього множника y немає. Далі без змін мінус двадцять чотири дорівнює двісті чотири. Виконуємо додавання в дужках п'ять додати сім – дванадцять, помножити на y, це буде дванадцять ігрек. Відняти двадцять чотири дорівнює двісті чотири. Зараз наше невідоме – це зменшуване. І ми знаємо, щоб знайти зменшуване, до різниці потрібно додати від'ємник. Тобто дванадцять ігрек дорівнює двісті чотири додати двадцять чотири. дванадцять ігрек дорівнює, рахуємо справа, це буде двісті двадцять вісім, і щоб знайти y, невідомий множник, добуток двісті двадцять вісім ділити на відомий, тобто на дванадцять. Y буде дорівнювати дев'ятнадцять. Записали відповідь. Відповідь дев'ятнадцять. Наступний номер, який ми з вами розглядаємо, це номер чотириста дев'яносто шість. Знов наше з вами завдання розв'язати рівняння. І так, аналізуємо, дивимося, що наше невідоме в дужках. Значить, наше невідоме стоїть на місці зменшуваного. За правилом, щоб знайти зменшуване, ви маєте до різниці додати від'ємник. Тобто х додати чотириста дев'яносто два дорівнює вісімсот тридцять дев'ять додати сімсот дев'яносто вісім. Далі х додати чотириста дев'яносто два дорівнює, додаємо, буде одна тисяча шістсот тридцять сім. Далі х знаходиться на місці невідомого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, маємо від суми відняти відомий. Тобто одна тисяча шістсот тридцять сім віднімаємо чотириста дев'яносто два. Х дорівнює одна тисяча сто сорок п'ять. Записали відповідь тисяча сто сорок п'ять. Наступне наше рівняння, друге. Аналізуємо. І так, наше невідоме стоїть на місці доданка. Користуємось правилом, щоб знайти невідомий доданок, маємо від суми відняти відомий. Тобто, щоб знайти х відняти сімсот дев'яносто два, нам потрібно одна тисяча триста дев'яносто два відняти двісті дев'яносто сім.
Х відняти сімсот дев'яносто два дорівнює тисяча дев'яносто п'ять. І тепер знаходимо х. Х знаходиться на місці зменшуваного. Щоб знайти зменшуване, від, до різниці додаєте від'ємник. Тобто тисячу дев'яносто п'ять додати сімсот дев'яносто два. Х буде дорівнювати тисяча вісімсот вісімдесят сім. Обов'язково відповідь тисяча вісімсот вісімдесят сім. Третє наше рівняння. Аналізуємо. Наше невідоме знаходиться на місці від'ємника. За правилом, щоб знайти від'ємник, маємо від зменшуваного відняти різницю. Тобто запишемо триста сорок три додати х дорівнює дев'ятсот сімдесят три відняти двісті дев'яносто сім. триста сорок три додати х дорівнює шістсот сімдесят шість. А тепер знаходимо невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, від суми віднімаємо відомий. шістсот сімдесят шість відняти триста сорок три, х буде дорівнювати триста тридцять три. Записали відповідь триста тридцять три. Наступне наше рівняння. Знову маємо виразити від'ємник. Щоб знайти від'ємник, це х відняти сімсот тридцять два. Маємо від зменшуваного відняти різницю, тобто тисяча дев'ятсот п'ятдесят два відняти тисяча сімсот тринадцять. Х відняти сімсот тридцять два дорівнює. Виконуємо віднімання, тут буде двісті тридцять дев'ять. Тепер знаходимо х. Х це зменшуване, щоб знайти зменшуване невідоме зменшуване, ми маємо до різниці додати від'ємник, тобто двісті тридцять дев'ять додати сімсот тридцять два. Х буде дорівнювати дев'ятсот сімдесят один. І записали відповідь. Відповідь дев'ятсот сімдесят один. І так, дітки, на сьогодні у нас все, що я хочу ще раз зазначити, що не забуваємо, що якщо біля букви немає числа, там умовно стоїть одиниця. Завтра на самостійній я вам бажаю успіхів, всього найкращого.